Всім Божого захисту, нехай Господь оберігає кожного із вас. Знаєте, от іду і розмірковую над тим, що така статистика жахлива насправді. Дуже багато розлучень, дуже багато самогубств, дуже багато людей, вони залежні від алкоголю, наркотиків, дуже багато апатій, депресій. Жахлива статистика насправді, люди так сильно страждають і так багато болю і проклять наповнюють серця і душі людей. І думаю, чому так відбувається, що ми упустили? Якщо, наприклад, ми живемо в християнській країні, кого не спитаєш, всі віруючі, але чому стільки проблем, залежностей, гріхів? І знаєте, ми упустили дуже важливий момент. Ми перестали читати Біблію, ми перестали вивчати Слово Боже, це канон усього християнського світу. Там Божі закони, які працюють на протязі тисячі років. Там написано, як бути в благословінні і за що приходять прокляття. Тому нам сьогодні треба максимально починати йти до Бога, щоб у нас Бог був не просто на язиці, не просто на словах або раз на рік там сходити в церкву. Ми повинні пізнавати Бога кожен день, вивчати Слово Боже кожен день і читати Біблію. Ось чому це все відбувається, тому що ми упустили найголовніше. Ми упустили вивчення Біблії, канону, Слова Божого. Люди вірять як хочуть, як комфортно. І це насправді дуже велика проблема, тому щоб це вирівняти, в Біблії написано або благословіння, або прокляття. І як жити в благословінні, все прописано в Біблії. Тому треба вивчати Слово Боже, Біблію щоденно.